Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми вирушаємо до світу професій і познайомимось з людиною, яка допомагає бути здоровими. А якщо ви не знаєте, хто це, відгадайте загадку. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Хто це, діти? Лікар. А де працює лікар? А я зараз вам розкажу. Лікар працює в поліклініці. Поліклініка – це медичний заклад, де працюють лікарі. Відомо, що справи лікаря піклуватися про здоров'я дорослих і дітей, але є такий лікар, який лікує виключно маленьких пацієнтів. Це дитячий лікар-педіатр. Педіатр все про дитячі хвороби знає. Хворим діткам одужати допомагає. Хлопчика чи дівчинку прослухає і як лікуватися скаже. Діти, пропоную вам зробити аплікацію «Лікар». Для роботи потрібен картон, різнокольоровий папір, клей, ножиці, олівець, пензлик і серветки. Приступаємо до роботи.
В білому халаті ходить по палаті, коли кожного огляне, біль одразу перестане. Лікар, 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 добрий друг. Він лікує всіх навкруг. Посміхнеться і спита, що болить у малюка. Якщо в мене ніс тече або горлишко пече, я до лікаря йду, все йому я розкажу. Лікар, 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 добрий друг. Він лікує всіх навкруг. Посміхнеться і спита, що болить у малюка. Якщо вушко заболить, лікар знає, що робить. Він дістане стетоскоп, якщо треба, дасть сироп. Лікар, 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 добрий друг. Він лікує всіх навкруг. Посміхнеться і спита, що болить у малюка. Лікар вилікує І дорослих, і малих, хай здоров'я завжди буде, і щасливі будуть люди. Лікар, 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 добрий друг. Він лікує всіх навкруг. Посміхнеться і спита, що болить у малюка. В білому халаті ходить по палаті, коли кожного огляне, біль одразу перестане. Лікар, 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 добрий друг.
Подивіться, який в мене вийшов лікар, а у вас? Чекаю фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!